Я себе, принаймні, не змушую дочитувати ті книжки, які мені не подобаються. Це було абсолютне влучання в саме моє серденько читацьке. І це щоразу неймовірно прекрасні книжки. І добро завжди перемагає. Що читати, коли нічого не хочеться? Ані читати, ані дивитись, ані сприймати якусь інформацію. Я в таких випадках зазвичай беруся за оповідання. До речі, прочитала нещодавно поради психологів про те, що коли ми читаємо малу прозу, то, дочитавши до кінця історію, наш мозок сприймає це як якусь завершену справу, як таку маленьку перемогу. Мовляв, ось ми зробили це, ми дочитали це оповідання до кінця, все, ми молодці, ми розумашки. І я на собі також відчуваю ось такий терапевтичний вплив від читання оповідань, бо дійсно часом буває, що коли читаю якусь довгу складну книжку, то виникає відчуття, що читати ще дуже довго і це розтягується в часі. А коли читаю оповідання, то ось прочитала маленьку історію, мозок вже відчув цю маленьку перемогу, а ми пам'ятаємо, що кожна маленька перемога веде нас до нашої великої перемоги. Я працюю у бібліотеці і часто ходжу на абонемент для того, щоб взяти собі якусь книжку, почитати і вибрати якогось нового для себе автора. Нещодавно, коли я от вкотре відчула, що хочеться чогось нового, чогось такого світлого і в хорошому сенсі легкого для читання, я пішла і вибрала собі кілька збірок оповідань. З тих, що мені дуже сподобались, це була книжка Мирослава Дочинця «Світло семи днів». Дуже хороша, така дуже тепла книжка, така медитативна проза. Історії тут різного обсягу, є зовсім коротенькі замальовки, буквально на півсторіночки. Часто це якісь замальовки життя, схожі на щоденникові нотатки автора. І щоразу в кожній цій історії буде світло, бо, власне, ця от назва «Світло семи днів» в епіграфі автор зазначає цитату Данила Заточника «Тиждень мій – це світло семи днів». А ми пам'ятаємо, що світло завжди перемагає темряву. І ми маємо протягом тижня цілих 7 днів, і кожен з них хай буде наповнений світлом. Я читаю цю книжку неквапливо, час від часу беруся за якусь історію і, до речі, чим мені ще подобається читати оповідання, бо я розгортаю навмання і читаю ту історію, яка мені трапляється цього разу.
Цим мені дуже подобається читати малу прозу. Я ще, до речі, поезію так само читаю, люблю просто розгортати навмання і читати те, що мені відкривається. Ці маленькі історії для душі від Мирослава Дочинця сподобаються вам, якщо до цього вам подобалися книжки із серії «Теплі історії». Зокрема, наприклад, книжки Надійки Гербіш «Теплі історії до кави», або якщо, приміром, вам подобаються книжки Юлії Сливки. Все мені, принаймні, це вкладається в таку от одну загальну теплу добірку книжок, коли ці оповідання не просто нам дають змогу прожити якусь коротку історію, а ще і так трохи підсвічують зсередини, і від читання стає так затишно, тепло. І міркуєш про те, що насправді в світі є добро, і добро завжди перемагає. Друга книжка, яка мені сподобалася навіть більше, ніж «Світло семи днів», це збірка оповідань Рея Бредбері. Насправді це чудове видання, це видання, яке називається «200 оповідань» від видавництва «Богдан». І в цьому виданні насправді 4 книжки, тут 2 томи, і кожен том складається із 2 книжок. Я взяла собі том перший, книгу другу, тому що саме в цій частині було оповідання «Все літо, наче день один», а я саме його хотіла перечитати. Зараз, до речі, Бредбері є в шкільній програмі. Я коли навчалася, Бредбері не було у нас, ми його не читали, і мені від цього аж якось прикро, тому що для себе я цього автора відкрила вже після університету, по-моєму. Так, я прочитала спершу «Кульбабове вино», потім деякі інші його романи, і Бредбері однозначно належить до переліку моїх улюблених авторів. І, зокрема, дуже класна його коротка проза. Я тепер, до речі, хочу собі купити для своєї домашньої бібліотеки повне ось це от видання, 200 оповідань, 200 історій. Я просто в передчутті, як багато можна там буде всього класного прочитати. І ця книжка бібліотечна, тут я не можу робити ніяких приміток, я сюди не клею, звісно, ніякі стікери. А коли вже буде моя книжка, то там, я думаю, буду неодмінно помічати якісь такі цікаві, особливі для мене історії, які мені тут будуть траплятися. Коли я взяла цю книжку, то я також її розгорнула навмання, і перше оповідання, яке мені трапилося, і яке мені насправді от було саме тим, що я хочу, що я тоді хотіла прочитати, я зараз шукаю його назву, ага, Найкращий з усіх можливих світів називалося це оповідання, і це було абсолютне влучання в саме моє серденько читацьке, бо це було саме те, що мені хотілося за емоційним наповненням, за усією атмосферою, власне, за тим, наскільки просто і легко викладена історія. Бредбері це вміє дуже класно, я впевнена, що якщо ви читали його, ви розумієте, про що я зараз говорю. Поки що найулюбленішим моїм оповіданням з цієї книжки є історія під назвою «Літо Пікассо». Вона коротенька, там буквально кілька аркушів, але коли її читаєш, то все, ти читаєш, і ось ти на якомусь порожньому пляжі, літо, сонце сідає за обрій, і ти чуєш навіть ось це солоне повітря, і ти чекаєш на зустріч із художником, бо він ось-ось має з'явитися. Дуже крута історія. Дуже класно також «Машина щастя», дуже цікаве оповідання. Ну і зрештою я цю книжку розтягую як можу. Я читаю по одній історії періодично або зранку, або перед сном. У мене взагалі біля ліжка зараз лежить кілька книжок, і коли мені хочеться щось почитати перед сном, то я вибираю якусь із цих книжок, якусь зі збірок оповідань і читаю звідти якусь нову для себе історію. І розтягую як можу, бо хочеться якомога довше смакувати і відкривати вперше для себе ось ці нові для мене історії Бредбері. Тож, якщо раптом ви ще не читали нічого із Бредбері, то його мала проза може бути для вас хорошим рішенням. Якщо говорити загалом про оповідання, то можу назвати ще кілька книжок, які я читала достатньо давно, але вони мені також траплялися от саме в той період, коли мені до цього нічого читати не хотілося, коли за великий роман братися не було наснаги, натомість хотілося щось почитати невелике, але дуже натхненне. В першу чергу дуже люблю книжку «Ноктюрни» Кадзуо Ішігуро. Люблю цього автора ще з часів прочитання роману «Не відпускай мене». Це книжка від видавництва Старого Лева, і інші книжки Кадзуо Ішігуро, які є в українському перекладі, також видає ВСЛ. І це щоразу неймовірно прекрасні книжки, які просто приємно тримати в руках і приємно читати, тому що дуже гарні і обкладинки, і дуже гарні ілюстрації. В цій книжці ілюстрацій немає, але це ніяк не псує враження від читання. До збірки «Ноктюрни» увійшло 5 історій про музику та смеркання, як, власне, це зазначено на обкладинці, і це абсолютно різні історії. Десь ви будете сміятися, десь ви будете сумувати через нерозділене кохання, десь ви будете переживати щодо того, чи здійсняться плани молодого співака, чи вдасться йому досягнути своєї мети. І щоразу це буде інакша історія, але кожного разу Кадзуо Ішігуру настільки майстерно її розповідає, що текст просто дає ось це от відчуття занурення і відпочинку, бо читання також є дуже гарним способом відпочити. Коли я купувала цю книжку, то разом із нею я купила збірку ще одного відомого автора, і це Мілан Кундера. Збірка називається «Смішні кохання». Це також мала проза, тож українською мовою, до речі, Кундеру також видає видавництво Старого Лева, і це також чудові видання. Можливо, якщо ви читали російською мовою його роман «Нестерпна легкість буття» і хочете перечитати українською, то видавництво Старого Лева вам цю змогу надає. А якщо ж ви Кундеру не читали, то можна спробувати саме із його малої прози. Але тут ці історії не такі короткі за обсягом, тож будьте готові до того, що ця мандрівка буде тривалішою. І в Кундери абсолютно інакший стиль, якщо порівнювати із Кадзуо Ішігуру, бо я от саме так от в дві книжки одночасно купувала, і Ішігуру мені прямо було в десятку, а Кундеру я не так вподобала, хоча дуже цього автора люблю, бо загалом я вважаю, що кожна книжка трапляється в той момент, коли вона має трапитися. Але якщо ви читаєте книжку і вам якось вона не йде, вам щось не подобається, то краще її відкласти і дочитати іншим разом, коли вам буде до душі читання. Я себе, принаймні, не змушую дочитувати ті книжки, які мені не подобаються. Натомість я цілком нормально ставлюсь до того, що можу відкласти книжку, а потім через деякий час до неї повернутися. І от, зокрема, зі збірками оповідань так робити дуже легко, тому що можна прочитати одне оповідання, відкласти цю книжку, а через деякий час повернутись і почитати якусь іншу історію, бо кожне оповідання – це кожна окрема завершена повноцінна історія. У розмові про малу прозу, яку я дуже люблю, звісно, не можу оминути увагу і не нагадати ще раз про найпрекраснішу збірку Бакмана «Шляхи життя», яку я прочитала нещодавно, і про цю книжку в мене на каналі вже є окреме відео, я залишу посилання на нього в інфобоксі. Тож раптом ви ще не бачили, неодмінно подивіться. В цій книжці всього дві історії вміщені, але вони настільки щемкі, настільки людяні і настільки трепетні, що я прямо хотіла би, як ото, знаєте, кажуть, стерти собі пам'ять, щоб прочитати ці історії вперше. Окрім оповідань, окрім, власне, малої прози, я ще Часто читаю поезію. І знаю, що багато хто не може читати поезію, але я розкажу вам, як до читання поезії ставлюсь я. По-перше, можна читати не одразу всю книжку. Можна так само, як я роблю з оповіданнями, просто розгорнути навмання, прочитати кілька рядків і так от дослухатися до себе, чи відгукується цей текст, чи ні. Якщо говорити про ті книжки, поетичні збірки, які я читаю зараз, то це дві збірки. Перша з них – це Вінграновський, видання «На срібному березі». Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, яке в межах серії «Українська поетична антологія» видають ось так от в одному стилістичному оформленні збірки українських поетів, і це просто прекрасно. По-перше, чудовий колір, тут дуже гарна така ще закладинка є. І Вінграновський – це той автор, якого неодмінно варто перечитати, якщо ви його, або ж прочитати вперше, якщо ви його ще не читали, і перечитати, якщо колись читали лише його декілька віршів. Бо я, наприклад, відчула, що мало знаю про творчість цього поета, і тому мені дуже захотілося цього літа саме повернутися до його творчості. Бо його вірші напрочуд мелодійні, вони дуже ніжні і в них дуже чітко можна відчути ось цю от ритміку. А це також такий особливий кайф під час читання поезії, ритмічної поезії. Окрім Вінграновського, також часто звертаюся останнім часом до збірки 373 Мар'яни Кияновської. Це сучасна українська поетка. Цю збірку від видавництва «Старого Лева» я купила колись на книжковому арсеналі у Києві. Це взагалі моя окрема любов, подорожі до Києва на книжковий арсенал. Це найкращі спогади, одні з найкращих, напевно, які я маю. У мене навіть тут є автограф від Маріани. І люблю читати цю збірку також ось так, інтуїтивно розгортаючи навмання, бо саме з цією книжкою це робити дуже легко, бо віршики у Мар'яни невеликі за обсягом, і ось на розвороті їх може бути навіть ось так 4. І щоразу від цього такого невеличкого сконденсованого тексту, на читання якого витрачається буквально кілька секунд, то потім на обмірковування того, які думки виникають після його прочитання, може піти ще деякий час. І це також чудово, це отой от післясмак, який виникає після читання хорошої поезії.
Ось так. Це, власне, те, чим я хотіла поділитися сьогодні. І якщо, можливо, моя порада вам стане доречною, якщо ви так само, як і я, часом проживаєте ось ці періоди нечитання, коли нічого не хочеться, але розумію, що щось же ж має хотітися, то можна спробувати почитати оповідання або ж почитати поезію. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, бо далі буде.